Шановна громада, вітаю всіх на каналі Kaixen. Так, ми повертаємось до наших традиційних оглядів. Тому підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і не пропускайте наші огляди. Сьогодні в огляді будемо порівнювати три світлодіодні лампи. Kaixen ві три, я думаю, багато хто з вас знає вже цю лампу. Також ми придбали на AliExpress ес вісім. Сьогодні її взяли для того, щоб порівняти з іншими двома лампами. І третя лампа – це нова лампа Kaixen RX. Отже, сьогодні всі три їх порівняємо, і я вам покажу, як вони виглядають і як вони світять. Також скажу, що є тут четверта лампа, про яку я розкажу в наступному огляді. Kaixen RX, але під цоколь аш сім. Тому не пропускайте наші огляди. Отже, будемо починати з того, що ми розпакуємо ці коробки, відкриємо їх, і я вам покажу, що є всередині. Отже, зараз я відкриваю Kaixen версія три. Дивіться, отак в коробці виглядають лампи. Маю зазначити, дивіться, отак виглядає лампа. Тут по два діоди з кожної сторони. І отак вона виглядає. Я зараз наближу, але маю пояснити момент. Я думаю, ви пам'ятаєте наш огляд на Fighter і ар. І тут я відкрию, у нас залишилась одна лампа, бо ці лампи, вони підробні. І тут відрізняються діоди з двох сторін. Перша лампа, яку покажу вам в наближенні, це Kaixen версія три. Дивіться, по два діоди з кожної сторін, кулер, цоколь аш чотири. Зараз заміряємо потужність, щоб ви наочно мали можливість її побачити. Підключаю, але нагадую, що при потужності тридцять п'ять ватт вона буде фактично менше за рахунок чотирьох діодів. Ось так лампа світить, потужність двадцять вісім і два вати. Відключаю її і зараз вам покажу Fighter. Дивіться, ось він, Fighter в наближенні. В такому наближенні не дуже помітно насправді, що діоди відрізняються, але повірте мені, що різниця є і це підробка. Тож, дивіться, це Kaixen версія три оригінальна, це Fighter, підробка. Якщо ви не бачили огляд на Fighter, посилання буде в дописі до цього відео. Переходьте і дивіться. Зараз Kaixen ві три знято з виробництва. Ви можете знайти в Україні, але це, скоріш за все, буде підробка. У нас вже її просто немає. Але є краща версія, вона має назву Kaixen RX. Також під цоколь аш чотири, але більшої потужності сорок ватт. Дивіться, отак вона виглядає в коробці. Зараз я наближу і ви побачите.
Зблизька, як вона виглядає, з двох сторін по два чіпи, і з першого погляду здається, що вона занадто велика. І ця вся конструкція буде заважати світлу. Ні, насправді це не так. Ми зробили тести, і в кінці ролику ви зможете побачити результат і як вони світять. Це Kaixen R X. Я сказав, що вона, схоже, дуже велетенська, але це все не буде заважати світлу, коли ви встановите лампу у вашу фару. По два діоди з кожної із сторін. Всередині, звичайно, є кулер. Підключаю цю лампу. Також побачимо, як вона світить і яку видає потужність. Ось таке світло. Потужність тридцять чотири вати. Номінально сорок ват заявлено. Перед тим, як покажу вам тести тут в наших лабораторних умовах, спершу покажу, як світить ця лампа в практичних умовах. Встановили фару і ось так ближнє і дальнє світло світять на парковці. І третя лампа, яку я вам хочу показати, це ес вісім. Лампа, яку ми придбали на AliExpress. Також під цоколь H чотири, потужністю тридцять п'ять ват. І отак вона виглядає. Подивіться. Також зараз буде наближення. Подивіться, як вона дивовижно виглядає і неповторно. Діод ось один, з кожної сторони ще по діоду є. Кулер всередині, звичайно ж. Зараз підключу, щоб ви побачили, як вона світить, і побачили, яка потужність цієї лампи. Підключив, ось таке видає світло. І потужність, бачите, менше, ніж двадцять ват. А номінально тридцять п'ять заявлено, принаймні так, на коробці. Порівняємо всі три за потужністю, порівняємо всі три за тим, як вони світять, і ви в результаті зможете побачити, яка є відмінність. Лампу з AliExpress ес вісім ми не продаємо, а взяли так, щоб можна було порівняти з двома іншими. Kaixen версія три зараз знята з виробництва, але останнього разу у нас вона була чорного кольору. Зараз ви можете знайти підробки тільки на нашому українському ринку. І третя лампа R X, на яку я сьогодні також роблю огляд, вона чорного кольору, і ви зможете їх порівняти, всі три ці лампи між собою. Наступного огляду у нас буде Kaixen R X під цоколь H сім, тому не пропустіть наші оновлення і підписуйтесь на канал. Для початку ми встановили фару від Hyundai Accent галогенову лампу, для того, щоб ми мали можливість порівнювати з базовою лампою наші три, які ми сьогодні взяли на огляд. Отже, дивіться, як світить ця лампа. Порівняємо світлотіньову межу і якість світла. Люксометр у мене вже в руках, і зараз я буду заміряти показники. Поїхали. В центрі п'ятсот тридцять три, ось максимально п'ятсот шістдесят три, нижче сто п'ять, З однієї сторони сто п'ятдесят вісім, з іншої сто двадцять п'ять, по краях п'ятдесят і з іншого боку тридцять чотири. Це ближнє світло, але зараз переключимо, а ось і дальнє світло. Зараз знайдемо найяскравішу точку, який дасть показник вісімсот дев'яносто, ось тут було щойно. Ну, от я знаходив точку вісімсот дев'яносто. Це галоген, ідемо далі. Зараз встановимо ту лампу, яка у нас є з AliExpress. А тепер дивіться, як світить ближнє світло в ес вісім. Непогана ес те ем, як ви можете звернути увагу. І зараз так само будемо заміряти показники для того, щоб мали можливість надалі порівнювати. В тих самих точках будемо заміряти. В центрі тисяча дев'ятсот п'ятнадцять, нижче сто вісім, тут сто дев'яносто, тут сто сорок чотири і по краях дев'яносто три і п'ятдесят чотири. Переключаємо на дальнє світло і подивимось, що воно собою являє. Ось дальнє. Не найкраще, відверто скажемо, дальнє світло у ес вісім, але знайдемо найяскравішу точку. тисяча двісті ось я пройшов. тисяча двісті п'ятнадцять найяскравіша. Тепер встановимо Kaixen версія три. І тепер дивіться, як світить Kaixen версія три. Зверніть увагу на світлотіньову межу і давайте будемо заміряти показники. Люксометр у мене в руках, дивимось в центрі. Знайдемо значення тисяча триста, ось я щойно пройшов. Бачите, знизу двісті двадцять дев'ять, з одного боку чотириста один, з іншого боку тут у нас триста тридцять три, чотири, по краях сто шістдесят п'ять і з іншого краю сто двадцять вісім. Переключаємо на дальнє світло. І ось дивіться, як світить дальнє світло. Також знайдемо найяскравішу точку. чотири шістсот, чотири вісімсот. Бачите, щойно було.
От чотири тисячі вісімсот найяскравіша точка. І тепер Kaixen R X. І ось це ближнє світло Kaixen R X. Маю звернути вашу увагу на світлотіньову межу. Наскільки вона неперевершена, не побоюсь цього слова. Тепер будемо заміряти показники і порівнювати з трьома іншими. В центрі дві тисячі вісімсот, ось щойно було дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, ось дві тисячі вісімсот вісімдесят. Нижче триста шістдесят один, збоку п'ятсот шістдесят дев'ять, з іншого боку чотириста сорок три, по краях сто дев'яносто вісім і з іншого краю сто чотири. Переключаємо на дальнє світло. І ось це дальнє. Давайте також знайдемо найяскравішу точку тут. Дві, три, ось було три щойно. Шукаємо. Три тисячі. Ось вона найяскравіша, три тисячі. Залишилось зробити висновок. Який ми можемо зробити висновок, коли вже побачили, як працюють всі три ці лампи? ес вісім – лампа, яку ми придбали на AliExpress. Світлотіньова межа, як ви можете бачити в цьому огляді, вона просто таки жахлива. Дуже ярко світять і засвітлюють всіх, хто їде вам назустріч. Не раджу. Kaixen ві три. Дуже якісна лампа, але, на жаль, вже її немає на виробництві і у нас також її немає. Але огляди ви можете дивитись на нашому каналі. Так, вона своє вже відпрацювала. ар ікс – лампа, яка зараз користується шаленим попитом. Дуже якісна, дуже ярко світить, тому я вам її раджу. Посилання на цю лампу буде в дописі до цього відео. Що ж, на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і вже побачимось в наступному огляді. Бувайте!